Друзі, вітаю вас на третьому поєдинку ігрового дня GOLD Business League сезону дві тисячі двадцять третього двадцять. Kramar L T D. Крамар одразу в атаку йде. І тут порушення про... Є удар, і є забитий м'яч. один нуль. Одразу у нас стає рахунок у зустрічі. Дуже швидко. Цей постріл, ця спроба. Зараз відповідь від Крамара. Зараз іде в атаку Крамар. Є момент, але... Є удар. Є удар. Тут відповідь від Крамара. Зараз дуже небезпечно. Добре, назад. Не пройшла передача з першого разу, але з другого проходить Кужелюк. Вище воріт. Воріт Крамара стандарт. І, можливо, після цього, хотів сказати, вдасться забити, але натомість контратака від Крамара. І є забитий м'яч. два нуль стає рахунок. Вдруге відзначається. У першому таймі було забито два м'ячі, щоправда, там було один один рахунки. А зараз не є. Intercars розіграли. Непогано, є удар. Крамар біжить в атаку. Є передача, непогана комбінація. І ви... На ударну позицію Крамар відповідає дуже небезпечними контратаками. Зараз момент. Тут зачепитись за м'яч, але не дала передача на забігання. Тут удар. Кошелюк поборовся і кинув на хід партнеру. Небезпечно для Інтеркарса. Удар, є гол! Олег Кужелюк зачепив м'яч рикошетом від нього. Лютий тягне м'яч флангом. Зміщується в центр, пробиває Лютий. Грає вперед. І зараз атака Крамара. Є удар. Половина тайму, що залишається в нашій грі, а зараз вирвати. Накаляється у нас градус. Зараз помилка. І пусті ворота, вже встав на них голкіпер, але розіграли. Все ж таки все до забитого м'яча.
Партнер турніру Gold Business League дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років. Поки я вам його називав, у нас забитий м'яч. Знову повертається інтрига. Кидання прямо в ноги супернику. І Крамар знову в атаці. Дуже небезпечно. Не вдалося пробити. Зблокував удар гравець Intercars. Зараз контратака. І навіть е, феноменально на полі. Зараз не зміг повернути свій м'яч. А зараз хороший вихід від рука голкіперу у Крамера. М'яч, йде атака, є удар гравців польових на чужу частину поля. Зараз момент. В центр. Тут підсковзнувся тринадцятий номер, ворота пусті. І є забитий м'яч. Відзначається Ігор Сікач. І, схоже, знімає питання. В наступному турі Інтерфлекс Флексоресор зустрінеться, а Крамар з Скалою Вільховець. Але ще цей поєдинок. Зараз яка помилка, і рахунок стає п'ять два. Дуже прикра помилка, звісно. Гру просто віддають, і на цьому у нас завершується поєдинок з рахунком п'ять два. Перемогу здобуває команда Kramar L T D.